Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас тема розставання. Більше я розповідаю зараз для чоловічої аудиторії. І так чи інакше, зараз дуже багато в інфопросторі є там психологічної якоїсь там підтримки і контенту для жінок, як їм бути в стані, в ресурсі, там дуже багато психології. Чомусь для чоловіків це роблять менше, але ніхто не говорить, що теж бувають періоди, коли дуже важко, і коли боляче, і коли страшно, і не знаєш, що з цим робити, особливо коли це стосується чогось такого дуже близького, вразливого, те, що завжди залишається за кадром, тому що, ну, чоловікам не свойственно, скажімо так, це показувати, тому що вчили нас інакше. Треба бути сильним, треба приховувати емоції, але всередині воно є. І сьогодні тема, як пережити розставання і як цю біль, цей страх, а якщо там у вас є дівчина і ви переживаєте, що вона від вас піде, як всі ці емоції, ну, проживати легше і що взагалі робити в даній ситуації. Да? Тобто я зараз не буду озвучувати базу, аля там займайтесь спортом, підтримуйте гормоналку, слідкуйте за харчуванням, режим сну, щоб були гормони. Це все взагалі навіть не обговорюється для якогось такого адекватної життєдіяльності хлопця, чоловіка. Це просто must have. Я буду говорити про більш такі глибинні речі з точки зору психології, так як сам зараз вже завершую, у мене було дуже довгий час тяга до психології, я вирішив піти вчитися в вже доволі пізному віці на психолога, зараз вже завершую, і я являюсь зараз NLP-коучем і енергопрактиком. Тому це буде все з точки зору психології вам розповідати. Ну, по-перше, почнемо з того, що так чи інакше до вас приходять люди і партнери неспроста. Тобто ми їх самі на несвідомому рівні обираємо для того, щоб щось пізнати. Як це працює? Допустимо, у вас в дитинстві була якась неприємна ситуація з татом або якась неприємна ситуація з мамою. І оця ситуація, вона з неї створилася певна травма. І от ця травма благополучно, вона залишилася в вашому тілі. Як працює психіка? Вона кожну секунду, вона, типу, живе, вона, коли вона працює, як вона, ну, взагалі, типу, функціонує? Ви коли живете, ви починаєте стикатися з певним контекстом, з певними подіями, з певними людьми. І психіка думає, окей, оця закапсульована травма, вона зараз може, оця людина, яка мене носить, от мій там, це мій аватар, він зараз має ці навички і ці здібності, щоб цю травму прожити, взяти там ресурс, пізнати уроки, щоб ми вже пішли, щоб ми вже, типу, закрилися. То це в НЛП, в коучингу це є, називається модель TOTE. Тобто є певні критерії, які були початкові, потім є operations і є... Бля, похуй, коротше, дуже важко це. Суть в тому, що у вас ці травми зберігаються в вашому тілі.
І ви починаєте притягувати для себе партнерів, людей, таких, тому що ваша психіка вважає, що саме з цією людиною в тому контексті ви зможете цю травму знову розкрити, розпакувати і прожити. Тому так багато херні ми часто притягуємо в наше життя несвідомо. І коли ми не усвідомлюємо цей урок, коли ми не проживаємо ці почуття, ці емоції, все залишається так само, просто змінюються актори. Це на такому глибинному рівні, чому відбувається так, чому ми взагалі інколи притягуємо не своїх партнерів. На духовному рівні, якщо говорити, то так чи інакше, то на якій частоті, на якій вібрації ви, ну, типу, вібруєте, яка у вас енергія, ви притягуєте відповідних партнерів. Тобто ви не можете, знаходячись там на різних вібраційних там, типу, рівнях, притягнути до себе там іншу жінку. Це завжди відбувається однаково. Тому считати, що хтось поганий, а ви хороший, ну, це ілюзія. Считати, що ви поганий, а вона хороша, і ви починаєте себе знецінювати, це теж історія, тому що ви притягнулися на індивідуальних рівнях. Чоловік і жінка, запам'ятайте, притягуються на одному рівні завжди. І коли хтось каже, що я краще за тебе, ти давай пропрацьовуй себе, ну це неможливо. Ваш тандем травм, навичок, здібностей, в принципі, рівня, він завжди, ну, приблизно схожий. Інакше ви, в принципі, б не зустрілися. Понимаєте? Тому все інше – це просто газлайтинг і маніпуляція. Але як бути до цього готовим? Це ж страшно. Ви людині відкриваєтесь, ви щось розповідаєте про себе, ви вже несете певну відповідальність. А що робити, якщо дійсно вона там може піти, або якщо вона вже пішла? Я хочу вам таку сказати штуку, вона з точки зору навіть не психології, це просто вже така, я б сказав, і духовність, і філософія життя, що справжні стосунки можуть будуватися лише в тому випадку, коли я чітко розумію, що я можу відпустити цю людину в будь-який момент. От я її люблю, я її обираю, але я знаю, що я можу її відпустити. Тільки в такому випадку. В такому ключі ви маєте навичку, ви перестаєте бути нуждаємим. Жінки це дуже люблять. Тобто ви не труситесь вже за нею. У вас є почуття, але ви не труситесь. Ви перестаєте бути нуждаємим. Ви розумієте, що ваша опора, ваш фундамент, він в вас. В стоїцизмі це немов, що ви готуєтесь до найгіршого, але ну, типу, жити з думкою, що це станеться, теж такий собі варіант. Тобто постійно теж, как би, жити в цій тривозі. Да? Але допустіть, що цей чоловік може піти, ця людина може піти, ось це Вищий прояв свободи і любові, і ви в цьому будете відчувати себе дуже впевнено і спокійно. Тому що коли ви труситесь за нею, ви стаєте так чи інакше мішенню для маніпуляцій, для певного роду ну, знецінення. Тому що і вона це буде робити насправді для вас же несвідомо, і не треба тут її звинувачувати, хоч вони це будуть робити з вами. Вона це робить, щоб ви усю слабкість, оцю уязвимість, яку ви не можете ніяк собі прийняти, щоб все винести знаружи. Пам'ятаєте, що я казав, що травма залишається? Ми просто притягуємо таку людину, де ми там, допустимо, уже приймемо свою беспомощность, приймемо свою слабкость, то есть не типу давити її, а все, да, от такое. І з цього прийняття йде дуже велика сила. Дуже велика сила, тому що ви приймаєте кожну частинку себе. А з прийняття кожної частинки себе формується самооцінка людини. Формується впевненість, тому що вона була в різних контекстах. І в різних контекстах вона знає, що і тут я справлюсь, і тут, і тут, і тут. І ось це відчуття, що ми розуміємо, що я можу її відпустити, і моє життя не зміниться. І що я буду робити, якщо вона піде? І що я буду робити, які будуть варіанти, який в мене є план? Оце дає вам впевненість і опору. Тому що, в принципі, сила людини, сила і впевненість. І, в принципі, навіть позитивне мислення – це те, що яка б вам не була ситуація від долі запропонована, ви знаєте точно, що ви з нею впораєтесь. А ви точно з нею впораєтесь, тому що, ну, Бог, по-перше, не дає, там, Бог, Всесвіт, в принципі, не дає вам події, які б ви не могли вивести, і вони вам даються. А якщо перефразувати, ви їх створюєте для того, щоб досягти вашої цілі. Допустим, ви хотите, я не знаю, там, типу, чим ви займаєтесь, трейдингом, там, хочете, там, не знаю, лям в управлінні. Так хто, який цей хлопець, який має лям в управлінні, які у нього навички, здібності? Ну, це ж треба бути певною особистостю, яка відчуває себе якось. Ну, ви розумієте, про що я? І щоб ось з цим стати, ви створюєте навіть такі деструктивні події інколи, щоб, ну, як прокачатися. Ви це створюєте. Я можу це розложити з точки зору психіки, з точки зору духовності, вообще, ну, з будь-якого. Тобто, коли ви ставите собі за ціль, підсвідомість реагує таким чином, що вона робить певне плато із контексту, коли ви себе поміщуєте, ви трансформуєтесь і досягається ціль. Тому що от є точка ваша А, там у вас є невпевненість, сумніви, там що ще, невміння комунікувати з жінками, недотримання там ризик менеджменту, якщо ви там в соцмережах продаєте, невміння продавати, оце ваша точка А. А от у вашої точки Б має бути певний точно він там інший, ну, типу, набір здібностей.
Там, вміння продавати, дотримання ризик-менеджменту, контроль емоцій, вміння повертати себе в ресурсний стан, комунікація з жінками. Ну, просто будь-що, це я кажу вже так, наприклад. Його треба ж стати тією людиною. І які дії щодня я можу робити, щоб цією людиною стати. Тому я так, ну, всім рекомендую займатися саморозвитком, психологією, регулярною терапією, тому що так чи інакше ви до цього прийдете, якщо ви хочете досягти якихось цілей грандіозних, масштабних. Ну і, в принципі, якщо у вас є цінності ці для саморозвитку. Обов'язково перейдіть, якщо зараз у вас є ситуація неприємна, важка, якщо ви зараз переживаєте такий важкий досвід в плані там розлучення, якщо типу зараз вас це болить, або відправте власному приятелю, який переживає такий досвід. У мене є в Телеграмі практика на прийняття емоцій, на проживання цих емоцій. Перейдіть, обов'язково послухайте, там буквально хвилин 10, але ви побачите, як ви будете себе почувати інакше. Прямо, ну, рекомендую безкоштовно, абсолютно. Це така пігулка першої допомоги. Обов'язково перейдіть, підпишіться на мій телеграм-канал, там дуже багато інформації корисної. Підпишіться на цей YouTube. Я буду зараз теж давати багато корисної інформації для чоловіків з точки зору психології, саморозвитку, здоров'я, бізнесу, грошей, жінок. Тому залишайтеся, я думаю, вам сподобається. Пишіть, як вам в коментарі, мені буде дуже цінно зворотній зв'язок. Навіть якщо хуйня, пишіть: Андрій, давай оце трошечки типу зміни, але в принципі я відкритий до зворотнього зв'язку. У мене все. Побачимо в наступних випусках. Пока.